Валерію Петровичу, є одне питання, як на мене, дуже важливе. От я бачу тих людей, котрі працюють, роблять конкретні справи, мають конкретні здобутки. Але коли справа доходить до виборів, то голосують за тих, хто найбільше прославився як демагог, піарщик і так далі. Звісно, ви можете сказати, мовляв, треба більше показувати реальні здобутки реальних людей. Але ж я дуже добре знаю, що поки суспільно неосвічене населення залишається таким, завжди перемагатимуть демагоги. Ніякі конкретні справи не допоможуть. Ось чому в мене до вас питання про роботу підконтрольних вам. Ну, по-перше, управління освіти і науки, по-друге, культури, по-третє, інформаційної діяльності. Можливо, вони почнуть все-таки працювати на те, щоб наш народ став настільки мудрим, і котрий би обирав дійсно тих, хто йому реально приносить користь.
Значить, вони працюють вже так, як ви кажете, от, працюють на благо людей. І то, що ми займаємося реальними справами, а не демагогією, це головне, на мій погляд. І від того, що все одно там люди будуть голосувати більш за демагогів, це не повід нічого не робити. Тому ми будемо робити справу, а люди розберуться, за кого голосувати, за кого не голосувати. Дякую вам.
Дякую.